Він дуже хотів армію. Він дуже любив воєнну форму. І так пішов.
29-річний молодший сержант 36-ї окремої бригади морської піхоти Юрій Максимчук на позивний «Гуцул» загинув 5 червня 2023 року в селі Левадне, що в Запорізькій області. Він – єдиний полеглий воїн родом із села Бистриця Надвірнянського району, розповідає його мама Тетяна Максимчук. Жінка пригадує, до повномасштабного вторгнення окупантів син був на заробітках в Росії. Коли почалася широкомасштабна війна, Юрій 4 доби добирався додому з ворожої країни, щоб стати на захист своєї батьківщини.
Їх через Литву везли. Він був в Польщі, я просила, щоб він залишився за границю. Він не хотів. Він так і приїхав. Ну і пішов на воєнкомат і пішов добровольцем.
9 травня 2022 року Юрій почав військову підготовку у Львові. Раніше, каже мама, військового досвіду її сина не було. До початку війни Юрій намагався потрапити в армію, проте йому відмовляли. І тільки після повномасштабного вторгнення росіян чоловікові вдалося долучитися до Сил оборони України.
Його забрали перший раз, він був під Бахмутом. Потім їх забрали у Авдіївку. Все, він вже в бій йшов з побратимами. Перший раз то він вже скинув нам, як він йшов в бій.
Мати пригадує, коли Юрій був на фронті, вони часто спілкувалися, хоча він ніколи не розказував подробиць. Так, про те, що син отримав осколкове поранення, сім'я дізналася лише тоді, коли він приїхав додому на Прикарпаття.
Перший раз він приїхав, був ранений. Тут у руку осколок. Так йому і осколок не вибрали. Він не хотів залишитися вдома. Ні. Він сказав, що він не залишить своїх побратимів.
Після цього, зі слів матері, хлопець став командиром відділення.
Він без військової якби навиків служби, він так дуже швидко за рік, і йому там взагалі командир відділення був, командир машинного відділення.
Ярослав Мельник – друг Юрія Максимчука. Чоловік працює вчителем фізкультури, тож, каже, в школі ще навчав Юрія, а згодом вони почали дружити. Юрій, пригадує чоловік, був одним з ініціаторів створення місцевої футбольної команди.
Це наш місцевий стадіон, де ми з Юрієм і наших багато товаришів зібрались, так, для розпочання, ну, як розпочинали нашу команду, яка називається «Лісоруб Бистриця». Юрій був один з лідерів наших місцевих футболістів. Ми приймали участь у чемпіонаті району, Кубка району з футболу, де неодноразово займали призові місця. Це наш Бистрицький ліцей, де Юрій навчався 11 років, де проходили його шкільні роки.
Він сидів на останній партії, він був дуже була чемна дитина, ввічлива і допитлива. Він не був такий імпульсивний, такий спокійний, був врівноважений. Це мужність і патріотизм. То було в нього сиділо всередині, бо він пішов захищати і дав своє життя за нас.
Тут навчався наш Юрій. Тут ми навчалися з першого класу. У нас з Юрієм одного дня день народження, 31 жовтня. І ми навіть планували 30 років зараз святкувати, ну так сталося, що нема. Він навіть як приїжджав, то ми з однокласниками збиралися і йшли до нього. То би був подумав, що ми вже не зустрінемося.
Ми ходили просто до однієї школи. Він був дуже радісний, дружив з усіма, був душею компанії. Дуже зараз нам важко, що його немає.
Друзі та близькі Юрія пригадують, коли чоловік був на фронті, жодного разу не жалівся на обставини. Проте остання розмова, каже мама, відрізнялася від попередніх.
Він дуже був зажурений, такий, як він останній раз дзвонив до мене, дуже зажурений був. Як сказав: мамо, ми йдемо уперед, ми йдемо в наступ. У мене все добре. До дочки одної позвонив, до другої, сказав мені показати внуків, він говорив з ними всіма, так як попрощався.
Сестра військовослужбовця Сніжана Максимчук зареєструвала петицію на сайті президента України з проханням про присвоєння Юрію звання Героя України. Станом на 20 вересня 2023 року вона набрала 9318 голосів із 25 тисяч необхідних. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.